Майже півроку вулиця Паїсія Величковського у Полтаві закрита для проїзду транспорту. Рішення ухвалили наприкінці січня через зсув ґрунту. Маршрутні автобуси курсують в об'їзд, а дехто з місцевих ходить пішки.
Людям очень тяжело з сумками підійматися туди, це важко. Не всі можуть, особливо в возрасте, які скупляються сумками на колесах, там особо не пойдеш і не витягнеш. В лікарню дуже незручно, аналізи з утра здавати. Люди всі не влазять, їдуть завжди набита маршрутка.
Тріщина на дорожньому покритті на горі поблизу Хрестовоздвиженського монастиря виникла понад рік тому, у травні 2023-го. Одна з причин – пустоти під асфальтом, які вимило водою. Аби відремонтувати цю ділянку, необхідна проєктно-кошторисна документація. Її мали виготовити до кінця травня за майже 1,5 мільйони гривень. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради Тарас Панасенко. Станом на липень планували розпочати ремонтні роботи з підрядником, але досі цього не зробили. Затримали виготовлення проєктної документації, зокрема археологічні розкопки на цій ділянці. На той період проєктанти були зобов'язані припинити будь-яку діяльність, розповів Тарас Панасенко. А в травні, за його словами, стався новий зсув ґрунту.
Скажімо так, середину квітня вже була готова робоча концепція, робочий проект по влаштуванню там свайного поля вздовж ділянки. Протягом червня проектна організація, ну, скажімо так, винаходила іншу концепцію, інші рішення, і вони зайняті і на даний час цим. До 15 липня перед ними стоїть завдання видати вже робочий проект. Вони обіцяють, але я їм обіцяю зі свого боку, що якщо вони не впораються, ми їх змінимо.
Якщо доведеться шукати іншу проєктну організацію, це потребуватиме додаткового часу на проведення тендеру та укладення договору з проєктантом. Далі нададуть певний час на розробку документації та плану ремонту, а вже після завершення цих робіт знову за тендером мають шукати підрядника, який виконає саме облаштування дороги.
У мене машини немає, але як звичайному жителю Червоного шляху великі труднощі доставляє. Сісти на автобус і добратися до Южного, то було б буквально 20 хвилин. А зараз це займає час із лишнім. Там трошки і ціни дешевше, ніж на центральному ринку.
Для пішоходів біля так званого серпантину є доріжка зі сходами, якою можна спуститися до підніжжя монастирської гори. Нею користується, зокрема, 15-річний Олександр.
Вона виїжджає на серпантин і там далі йде околична дорога по серпантину ще трошки. Я кожен день їжджу на тренування, от по два тренування на день. Щоб доїхати до тренування, треба в середньому десь 1,5 години. Щоб доїхати до центру, ще дочекатися автобуса іншого і пересісти. Дуже довго їздити, незручно дуже.
Їжджу я два рази в день. Це мені сьогодні треба було в лікарню, то я їздила в город, а тоді з города доїхала до лікарні. 12 гривень ми платимо. Люди вже ж попривикали. Ну, звісно, невигідно їздити в кругову.
А діватися ж нікуди.
Зсув ґрунту на вулиці Паїсія Величковського нині поступово продовжується, розповів Тарас Панасенко. Скільки грошей буде потрібно на ремонт, поки невідомо.
Давайте відштовхнемося від проектного рішення. Це воно вже й буде давати мені, скажімо так, нагоду вийти з пропозицією до депутатського корпусу, сказати, нам потрібні на влаштування цього об'єкту такі-то кошти. І ми будемо їх іскати там, ось там, ось там, ось, чи не будемо їх іскати, наприклад.
Раніше відремонтувати ділянку дороги на Червоний шлях планували до кінця 2024 року. Нині дату початку та закінчення робіт не прогнозують. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.